Доброго дня! Вітаю всіх присутніх на нашому заході і, продовжуючи тему княгині князів Острозьких, поговоримо про останню представницю роду, онуку київського воєводи, князя Василя Костянтина і молодшу доньку воєводи Волинського, князя Олександра, Анну, відому в літературі під іменем Анна Алоїза, іменем, яке вона вживала і під яким її знали сучасники, але не від самого народження. Отож, скільки дітей було в княжни Анни Алоїзи? Таку тему я вирішив обрати для мого сьогоднішнього виступу. І тема ця звучить як мінімум дивно, бо відповідь здавалося б очевидна. В Анни Алоїзи не було дітей. Це факт, з яким складно сперечатися. Чому? Ну, тому що ми досить непогано, порівняно з іншими представницями роду, знаємо біографію жінки. Відомо точно, коли вона народилася, де і коли померла. Знаємо, що в 20-літньому віці була віддана заміж за найбільшого литовського вельможу, прославленого гетьмана Яна Кароля Ходкевича. І хоча деякі автори стверджують, що перед весіллям пара домовилася утримуватися від шлюбних стосунків, сама логіка підказує, що це не так. У Яна Кароля не було сина спадкоємця, і він, безперечно, мріяв про продовження роду. Зрештою, це логічне припущення підтверджується ще і свідченнями людей, присутніх на весіллі, про те, як молодята проводили час після урочистого скріплення союзу. Також відомо, що після шлюбу, укладеного, власне, от в листопаді 620 року, також у листопаді, напередодні Великої війни з Османською портою, Ходкевич був поглинений турботами про захист вітчизни і загалом, не так вже й багато часу проводив із своєю обраницею, молодшою за нього на 30 років. Наступного 1621-го він вирушив із військом під Хотин і на початку протистояння з турками помер. Помер не від кулі, шаблі чи гарматного ядра, а, як припускають, від лихоманки. На тому шлюбне життя Анни Алоїзи, княжни Острозької і графині Ходкевичевої припинилося. Вона не виходила заміж удруге і дітей від гетьмана не мала. Так прийнято вважати, і так думав я раніше, аж поки кілька років тому не натрапив в архівах на підбірку листів Анни Алоїзи до сина. Йдеться про три документи, датовані 1625-1628 роками. Листи були завірені автентичними підписом і печаткою княжни, і на цьому слайді ви можете побачити відтиск однієї з цих печаток, матриця якої зберігається нині в архіві Шереметєвих у Києві. Словом, я був, м'яко кажучи, приголомшений. Ця знахідка примусила мене по-новому подивитися на родину Острозьких, на відносини між її членами всередині сім'ї, а також на те, як вибудовувалися відносини із зовнішнім світом, світом родичів і чужинців, приятелів і ворогів, опікунів і покровителів, слуг і підданих. От мої міркування привели мене до висновку, що ми все ще дуже мало знаємо про рід князів на Острозі. Поруч із добре прописаними біографіями кількох найвідоміших його представників, в родоводі клану десятки інших постатей, про яких майже нічого не відомо. Цей висновок справедливий і для князів, і для князів Острозьких, які після виходу заміж змінювали прізвище і потрапляли в сімейне коло своїх чоловіків. Анна Алоїза від 1620 року і до кінця свого життя була пані Ходкевичевою. Кого ж вона могла називати своїм сином? Давайте розбиратися. Можна припустити, що від Яна Кароля вона мала дітей, які померли маленькими. Ми добре знаємо, що попри високе становище в суспільстві, попри те, що на дворі Острозьких, як зрештою і Ходкевичів, і будь-яких інших аристократів, служили вправні лікарі, смерть дітей була звичним явищем і в цьому середовищі. За прикладами далеко ходити не будемо. Троє старших братів Анни Алоїзи померли, не досягнувши повноліття, а ще двоє залишили цей світ невдовзі по тому. Аналогічний приклад був і в сім'ї Яна Кароля, який насправді мав сина від першої дружини, але той помер у 15-літньому віці, ще до шлюбу гетьмана з княжною Острозькою. От, можливо, у подружжя Ходкевичів, Анни Алоїзи і Яна Кароля таки був син, який народився в 1621 або в 1622 році. От якби така подія сталася, про неї однозначно писали би сучасники. Ми би про це знали. От як щодо того, що в Анни Алоїзи могли бути позашлюбні діти? Монастирське виховання княжни і її аскетичне життя, про яке от розповідав Микола Бендюк, зводить цю версію до мінімуму. А втім, на 100% відкидати її ми також не можемо. Люди великі, монархи, аристократи часто мали коханок, які вагітніли і народжували дітей. Ну, давайте згадаємо дуже ймовірне припущення, яке сьогодні прозвучало, про те, що Беата Костелецька, дружина князя Іллі і матір Гальшки Острозької, була позашлюбною донькою польського короля і великого литовського князя Сигізмунда Старого. У краківського каштеляна князя Януша Острозького, за свідченнями Валер'яна Неканди Трепки, був син, який виховувався в шляхетській родині, яка служила самому князю Янушу. Однак, коли йдеться про Анну Алоїзу, немає ані чуток, ані легенд, які хоча б натякали на її інтимний зв'язок із кимось ще, крім її першого і єдиного чоловіка. А як щодо прийомних дітей?
Подібна практика існувала і в шляхетських, і в аристократичних родинах, особливо в першій половині XVI століття, коли у Великому князівстві Литовському існували обмеження на ринку землі, і усиновлення було одним з механізмів передачі власності з рук у руки. От конкретний приклад. У 1520 році князь Андрій Заславський усиновив свого родича Іллю Острозького і відписав йому третину своїх маєтностей. Інший мотив усиновлення – збереження родового імені напередодні вигасання якоїсь династії. І це, по суті, от наш кейс. У Яна Кароля Ходкевича не було сина, якому можна було би передати свої володіння, політичний вплив та ім'я. Однак гетьман не пішов на цей крок. Напевне, він не збирався помирати під стінами Хотина і мав надію на те, що повернеться з війни і дочекається нащадків від молодої дружини. Сама ж вона нікого не усиновлювала. Тепер поговоримо про хрещених дітей. Що коли Анна Алоїза зверталася у своїх листах до сина, якого їй дарував Господь під час акту церковного хрещення? Ось тут ми вже маємо міцний фундамент для розвитку цієї теми, позаяк у розпорядженні істориків не плітки, не легенди, а документи. В метричних книгах Острозького фарного костелу XVII століття збереглися записи про 9 немовлят, яких хрестила Анна Алоїза. Їхні імена ви бачите зараз перед собою на екрані. Думаю, вам було би цікаво довідатися, хто це були такі і як склалася доля хрещених дітей останньої з князів Острозьких. На жаль, от далеко не в кожному випадку ми маємо достатньо джерел для того, аби реконструювати біографії перелічених тут осіб. Ну, принаймні спробуємо. Перших двох із них я об'єднав в одному слайді, оскільки вони походили з однієї сім'ї. Йдеться про Анну і Кароля Закшевських. Закшевські були шляхтою з Руського воєводства. Їх батько Станіслав з молодих літ служив родині Острозьких, спочатку синам волинського воєводи Олександра, а потім і їхній сестрі Анні Алоїзі. Близько 10 років батько Анни і Кароля обіймав уряд острозького старости і часто супроводжував пані Ходкевичеву в її мандрах. Це був дуже близький її слуга. Зверніть увагу на ім'я його старшого сина, який народився в 1618 році, Адам Константи. Так звали одного із братів Анни Алоїзи. Жила родина Закшевських у Нижньому Острозькому замку, і всіх своїх дітей Станіслав хрестив тут таки, в Острозькому костелі, причому двох із них тримала на руках саме Анна Алоїза. Знаємо, що старшу доньку Анну батько згодом видав заміж за волинського шляхтича середньої руки Олександра Гораїна. І схоже, що свою родину мав також і Кароль. Обоє І Анна, і Кароль пережили свого батька, померлого в 1649 році, а їхні власні сліди губляться у середині 50-х, у дуже неспокійний час. Тереза Моджевська також була шляхтянкою, і вся її родина, як і Закшевські, служила князям на Острозі. В сім'ї особливо виділявся дядько дівчинки, пан Кшиштоф, який був вихованцем Краківської академії. В 1613 році супроводжував до Падуї князя Адама Костянтина Острозького, а після повернення з мандрівки почергово обіймав уряди Звягельського і Полонського старост у володіннях своїх патронів. Моджевські мали нерухомість і в Нижньому Острозькому замку, а крім неї ще кілька сіл в його околицях. От, на жаль, як склалася доля цієї похресниці княжни Анни Алоїзи, мені невідомо. Те саме я змушений сказати і щодо Катажини Витвицької. Її сім'я так само походила з Руського воєводства, з Витвиці у Жидачівському повіті Львівської землі. От до цієї родини належав пізніший київський, луцький і врешті познанський римо-католицький єпископ Станіслав Витвицький. Батько дівчинки Катажини, Гієронім або по-простому Ярош, був за велінням Анни Алоїзи її урядником в одному із сіл Острозької волості в Плужному. Можливо, там він і жив, проте всіх своїх дітей, їх у Яроша було щонайменше п'ятеро, хрестив в Острозькому костелі. Хрещеною матір'ю старшої Катажини була наша сьогоднішня героїня, а хрещеним батьком цієї дівчинки був Станіслав Закшевський, про якого я зовсім нещодавно згадував, як про острозького старосту і батька ще двох дітей, які хрестила княжна Острозька. Наступне немовля – Олександр Стажицький. От вгадайте, звідки він походив, правильно, з Руського воєводства. Батько Олександра, який носив те саме ім'я, був дуже близьким слугою, дворянином Анни Алоїзи. Тримав від неї двір у Нижньому Острозькому замку. У 1627 році княжна відписала його старшому Олександру і його дружині з правом посідати пожиттєво. А в 1636-му поширила це саме право і на дітей подружжя, серед яких вже був її хрещений син Олександр Молодший. На момент вибуху козацької війни, 1648 рік, похреснику Анни Алоїзи було 20. Очевидно, він разом із братами брав участь у битвах з повстанцями, в одній з яких і загинув. Принаймні в 1660 році в документах згадуються лише батько Олександра і його сестра Йоанна Ельжбета Стажицька, черниця Ярославського бенедиктинського монастиря. Власне, в цій обителі вона мешкала решту свого життя, і цій обителі двоє Стажицьких і більше нікого, жодні інші родичі в документі не згадуються, значить вони померли, було передано згаданий мною раніше двір у Нижньому Острозькому замку. От орієнтовний план схеми Острозьких верхнього і нижнього замку ви бачите зараз перед собою. Двір Стажицьких знаходився приблизно, дуже приблизно там, де стоїть літера Б. Літера А позначає сусідній плац, на якому колись знаходилася Острозька слов'яно-греко-латинська академія. Остання важлива деталь щодо Олександра Стажицького це те, що разом із Анною Алоїзою його хрестив Данієль Єловицький, спадковий слуга дому Острозьких і сусід княжни, який володів селами Плоска, Оженин і Стадники на північ від Острога. Наступний похресник пані Ходкевичевої Пйотр Окренглінський, батько якого служив кільком поколінням князів Острозьких. Ви думаєте, він був родом з Волині, Мазовії чи Литви? Ні, він походив так само із Руського воєводства, здається, з-під Переворська. На жаль, практично нічого не можу сказати про цього хлопчика, можливо, він помер в дитинстві. Відомо, що немовля було охрещене в Берездові, очевидно, в цьому ж містечку жила і його сім'я. Зофія Щепановська, дівчинка, похресниця пані Ходкевичевої. Її батько, дід і прадід служили князям Острозьким, були тісно пов'язані з їхнім звягельським маєтком. Однозначно були шляхтою, проте складно сказати, з якого саме воєводства. В Острозькому костелі хрестили ще двох її сестер і брата, проте тільки старшу Зофію під час цього таїнства тримала на руках княжна Острозька. Як склалася її доля і взагалі чи доросла вона до повних літ, мені, на жаль, невідомо. Даніель Гепнер походив зі сім'ї львівського міщанства, представники якої займалися медичним бізнесом і згодом у другій половині XVII століття неодноразово обиралися до складу львівського магістрату. Даніель, як випливає із запису про його хрещення, був сином Миколая, проте цікавіше, ким був його дід. А річ у тім, що дід цього немовляти, Малхер Гепнер, служив Анні Алоїзі як її особистий лікар. Тримав він за свої послуги сільце Шатерники на півдорозі поміж Острогом і Корцем, а мешкав в Острозі на Ринковій площі. Гепнери проживали у місті в 20-х, 30-х і 40-х роках 17 століття. Даніель був первістком у своїй сім'ї. За 2 роки в нього з'явилася сестра Христина, а ще через два брат Самуель. Що сталося з усіма трьома, чи вони досягли повноліття, чи померли від хвороб, епідемії або внаслідок різних катаклізмів, невідомо.
Разом із Анною Алоїзою хлопчика хрестив Ян Собанський, ще один слуга цієї жінки. Останній в переліку Станіслав Косовський. Про нього, як і про його батьків, практично жодних даних мені виявити не вдалося. У Речі Посполитій, в тому числі і на її українських землях, регулярно фіксуються люди з таким прізвищем, однак от саме в такій комбінації Станіслав, Косовський, ну, на жаль, вони мені не зустрічалися. І це трохи дивно, бо решта слуг походили з доволі помітних родин. Хрещеним батьком хлопчика, кумом Анни Алоїзи, став Карл Фаренсбах, німець, родом з Курляндії, Прибалтійського краю, за який на початку 17 століття точилася дуже запекла боротьба поміж Річчю Посполитою, Швецією та Московською державою. Першим з Фаренсбахів перейшов на сторону Речі Посполитої Вальдемар, який за протекцією саме Яна Кароля Ходкевича став намісником Лівонії. Відтоді Ходкевич, а по його смерті вдова Ходкевича Анна Алоїза опікувалася цією родиною. От з усіх Фаренсбахів ми згадаємо все-таки Карла, як хрещеного батька цього хлопчика, який був онуком Вальдемара і в 1630 році згаданий як студент Острозького єзуїтського колегіуму. Підсумовуючи, хочу сказати, що в Анни Алоїзи було чимало дітей, тільки не рідних, а хрещених. Всі, або майже всі вони були народжені в сім'ях її близьких слуг, і участь княжни в таких родинних подіях своїх підопічних дозволяла їй міцніше зацементувати групу власної підтримки. Те, що майже всі перелічені слуги походили з Руського воєводства, не випадково, бо саме там, у Руському воєводстві, в місті Ярославі, княжна народилася, виховувалася і жила до того моменту, як їй було видано заміж за старенького Яна Кароля Ходкевича в листопаді 1620-го. А ставши вдовою, Анна Алоїза переїхала до Острога, де й провела більшу частину свого життя. На завершення кілька слів про листи аристократки до любого сина, про які я згадав на початку свого виступу. Ким же був цей син? Ким же був цей чоловік? З моєї розповіді могло скластися враження, що це хтось із похресників пані Ходкевичевої. Проте це не так. На звороті всіх трьох листів, які згорталися в кілька разів, утворюючи з аркуша паперу конверт, є адресат його милості, великому литовському маршалку і слонімському старості Яну Станіславу Сапізі.
Цей останній був одружений з пасербицею Анни Алоїзи, донькою гетьмана Ходкевича Анною Схоластикою. Я вже згадував про те, що Ян Кароль мав сина, який помер в 15 років, але окрім нього у гетьмана була ще й донька. Її весілля Ходкевич справив у вересні 1620 року, тобто за 2 місяці до того, як сам візьме шлюб з Анною Алоїзою Острозькою. Таким чином, після одруження з Ходкевичем, остання з Острозьких стала матір'ю Анни Схоластики, яку можна було вже назвати донькою. А Ян Станіслав після того, як наша княжна Острозька вийшла заміж за Ходкевича, став, відповідно, її зятем. Вона могла його називати і називала, як ми бачимо, сином. У подружжя Сапіг в Яна Станіслава і в Анни Схоластики була лише одна дитина – хлопчик, якого назвали на честь діда Каролем. Хлопчик цей, якого Анна Алоїза могла називати внуком, помер у 4-літньому віці. Анна Схоластика потім відійшла в інший світ в 1625-му, а чоловік пішов слідом за нею за 10 років. Стосунки між нашою героїною та подружжям Сапіг були не завжди добрими. По смерті гетьмана Ходкевича Анна Алоїза сварилася з пасербицею за спадщину. Сапіги вимагали повернення всіх маєтностей небіжчика, а Анна Алоїза справедливо заявляла, що має на них пожиттєве право за записом чоловіка. Врешті-решт, у 1623 році сторони дійшли компромісу. Вдова передала Сапігам маєтки, а ті заплатили їй дзвінкою монетою компенсацію 220 тисяч злотих, суму просто колосальну, як на ті часи. Вгадайте, на що вона була витрачена. Саме тоді, в 623-24 роках, княжна вирішила інвестувати свої кошти в побудову Острозького єзуїтського колегіуму, одного з найбільших навчальних закладів у тогочасній Україні і чи не найбільшого пам'ятника роду Острозьких, який, на превеликий жаль, не дійшов до наших днів. На цих словах я хотів би завершити виступ. Усім дякую за увагу.